Зараз поговоримо про міжнародну підтримку України з професором політології Києво-Могилянської академії, науковим директором Фонду демократичної ініціативи Олексієм Гаранем. Вітаю, пане Олексію.
Підставах ні книжок.
Пане Олексію, де ви? Зараз буде пан Олексій Гарань. Демократичні ініціативи провели дослідження, згідно з яким найбільше підтримують Україну сьогодні португальці 86%, далі шведи і австралійці по 81% за ними йдуть мешканці Великої Британії 79% та Канади 78%. Найменше хочуть підтримувати Україну мексиканці 46%, колумбійці 51%, 54% індонезійці, 55% саудити і 55% перуанці. Однак, за даними цього опитування, більшість мешканців глобального півдня підтримують Україну. Вітаємо, пане Олексію.
Так, намагаємося працювати трошки в екстремальних таких умовах, ну начебто щось вийшло зараз. Добрий день, пане Віталій.
Ну, вітаю, пане Олексію. А що означає оця ідея, що більшість мешканців країн глобального півдня підтримують Україну у війні? На чому ви базуєтесь в цьому дослідженні?
Ні, дивіться, це питання, яке формулювали не ми, це питання, яке формулювала міжнародна консалтингова consultancy, да, тобто консалтингова структура GlobeScan, яка має філії по всьому світу. І вони задавали оце, власне, і було питання. Тобто, очевидно, що кожен міг тлумачити його по-своєму. Тобто, значить, можна було обрати відповідь, значить, підтримати, скоріше підтримати, і, відповідно, навпаки. Да, тобто сума перших двох параметрів якраз дала цю от лінію, яку ви бачите, 69%. Ну, це більшість опитування по всьому світу, бо там не тільки глобальний південь, так? Тобто на першому місці якраз фігурують західні країни, там і Австралія, і Південна Корея, і Сингапур, і так далі. От, тому, ну, узагальнювати такі показники дуже важко, тому що це, так би мовити, середня <laughs> температура по палаті, але ви бачите ситуацію по кожній країні, і вона в цілому позитивна. Я б навіть сказав, що вона, як сказати, несподівана така позитивна. Чесно кажучи, у мене там подекуди, по деяких країнах у мене були питання, да, бо це опитування проводилося в онлайн-панелях, значить, там були коефіцієнти зважування, бо, скажімо, по Індії це вийшов несподівано позитивний показник. Та? Тому, знаєте, я б тут сказав так.
Як я завжди кажу щодо тих опитувань, які проводяться у нас в умовах війни, що ми маємо розуміти, що такі опитування, може, нам не треба абсолютизувати цифри, так, але говорити про певні тенденції. Ці тенденції, вони показують, з одного боку, що дійсно по деяких країнах і регіонах ця підтримка, скажімо, знижується, вона менша, ніж, звичайно, в західних країнах. Це коли ми говоримо в тому числі про країни Латинської Америки. Ми побачили, що найнижчі показники у Мексики і Колумбії. Так, але разом з тим, другий момент – це те, що ну, якби ми бачимо, що є резерви для нашої роботи. І вони є позитивні. Слід зауважити, що це проводилося в липні-серпні. Я думаю, що ми зараз з вами поговоримо трошки про вплив нинішньої ситуації на Близькому Сході. Так? Значить, це ситуація, яка замірювалася влітку в різних країнах, трошки в різний час, липень або серпень. Я якраз щойно повернувся з двох країн Африки, це Південної Африки і Замбії. І якщо говорити про Південну Африку, то ми знаємо, наскільки там сильні були проросійські наративи у правлячій партії Африканського національного конгресу. І вони вдавалися до таких акцій, як там проведення спільних військових маневрів з Росією і Китаєм в річницю вторгнення Росії в Україну. Тобто ситуація була дуже непроста. Але все-таки от зараз є відчуття, що трохи ситуація почала змінюватися. Очевидно, що це під тиском певним і міжнародної спільноти, і місцевого громадянського суспільства. Але я думаю, дещо вплинуло і те, що ці люди перебували, попробували поспілкуватися з Путіним і поспілкувалися з Зеленським. Ну, зокрема, в Замбії ми мали спілкування з помічником президента Замбії з національної безпеки, і він безпосередньо казав, які це були відчуття, коли їм довелося в Києві спускатися у підземне укриття. Повертаючись до ПАР, я б сказав так, що певні зміни є в позиції ПАР. Є певне, ну я б не сказав потепління, але, ну можна сказати і потепління, але я б сказав так, що є більше якесь таке взаєморозуміння між керівництвом ПАР і нашим керівництвом. Так, знову ж таки, ми, очевидно, не маємо цього перебільшувати, але тим не менше певні зміни відбуваються.
І тому треба продовжувати працювати в цьому напрямку. Ще раз, в ПАР нашими союзниками виявилося якраз місцеве громадянське суспільство, університети, аналітичні центри. В двох аналітичних центрах, провідних центрах, я б сказав, не тільки ПАР, а Африки, у нас встановилися дуже добрі, дуже добрі стосунки. І, до речі, наступного місяця я вже їду в свою третю поїздку в ПАР, де ми сподіваємося, це буде українська делегація громадянського суспільства, де ми сподіваємося на те, що нам вдасться поспілкуватися, ну, не просто, скажімо, там в Міністерстві закордонних справ, бо у нас було таке спілкування свого часу, а нам вдасться поспілкуватися з керівництвом Африканського національного конгресу. Оце буде такий певний, такий, я вважаю, переломний момент, тому що раніше нам цього не вдавалося зробити. А, безумовно, треба говорити з правлячою партією також. І я сподіваюся, що це вдасться зробити. А от якщо говорити про Замбію, то там ситуація навпаки. Тобто там імпульси йдуть підтримки України, йдуть від президента, тому що президент зайняв дуже принципову позицію, і на відміну від ПАР, Замбія постійно голосує в ООН з підтримки територіальної цілісності України. Тепер, якщо можна, от я вже бачу, тут написано, як війна на Близькому Сході ускладнила співпрацю. Ну, ми зараз ще це не бачимо, але ми це, напевно, побачимо. Тому що, ви знаєте, з свого досвіду, навіть перед цією війною, от коли я виступав з лекціями в Африці, і, зокрема в ПАР, і говорив про ту ситуацію екзистенційну, в якій опинилася Україна, і кажу, що це не бачено в світі, коли сусідня країна хоче знищити просто іншу країну і відмовляє їй в праві на існування. І я риторично ставив питання, чи бачили ви таке що-небудь в світі? І мені кричали з аудиторії: Ізраїль, Палестина. Ну, я, звичайно, казав, що це інша ситуація, пояснював, чому це інша ситуація, говорив про те, що Україна держава-засновник ООН, держава визнана в міжнародних кордонах, гарантії безпеки, ядерне роззброєння і таке, і таке інше. Але зараз ця ситуація, безумовно, буде ще більше нам будуть казати, от Захід, він захищає Україну, чому він так не захищає Палестину? І в цьому сенсі ми розуміємо, да, цю ситуацію, але те, що всотується з молоком матері в країнах цього глобального півдня, а це антизахідний підхід і антиамериканський підхід скажімо, в Латинській Америці. З цим дуже важко боротися. Та? І вони постійно, коли ти говориш Україна, а вони кажуть, а чого це Україна? Ну, це тому що ви білі, тому до вас краще ставляться. А давайте дивитися на Палестину, давайте дивитися на Західну Сахару, давайте дивитися на Ємен і так далі, і так далі. Чому там немає такої зацікавленості Заходу? Звісно, з цим можна полемізувати, але мені здається, що і є раціональні аргументи на цю тему. Але мені здається, що тут якраз, коли ми говоримо про такі конфлікти, то тут емоції починають переважати. Так? І тому, коли ми говоримо про промову Байдена, наскільки вона була правильно побудована, жорсткою і чіткою, але ми опинилися в одній корзинці Ізраїль і Україна. І якщо для нас це абсолютно зрозуміло, то на цьому так званому глобальному півдні отака от ув'язка, що от ми зараз якби в одній корзині з Ізраїлем, там це може мати для нас якраз створювати проблемні моменти, тому що настрої антиізраїльські. І ви прекрасно знаєте, що і ви розповідаєте в своїх програмах, я, до речі, з насолодою слухав ваш суботній політклуб, навіть так сталося, що я тричі слухав ваше пояснення. Ми тут з сім'єю слухали, да, спочатку сам, потім з сім'єю. От, і ви знаєте, наскільки це важко, важко пояснювати, хто є жертвою. І це правда, що арабські країни не засудили терор Хамаса. Що стосується української позиції, ви знаєте, я тут дехто казав, в тому числі з наших арабських друзів, що наша позиція якби була, первісна позиція була, як би це сказати, занадто крен в бік Ізраїлю. Ви знаєте, я перечитав нашу заяву нашого МЗС, першу заяву, я б сказав, що вона дуже чітка. Дуже чітка. Тобто, перше, засуджено тероризм, далі сказано, друге, що має продовжуватися близькосхідний мирний процес. Третє, говориться про те, що Україна віддана принципу двох держав, та, в Палестині. Як це буде на практиці, ми зараз не можемо сказати, тому що очевидно, що ситуація дуже ускладнилася. Але я б сказав так, що позиція нашого МЗС була, мені здається, в цілому правильна. От як це побачать наші арабські союзи, арабські партнери, я б сказав, це вже знову ж таки питання суб'єктивного сприйняття. Я б не сказав, що позиція України однобока. Більше того, після трагедії в вибуху в госпіталі, і ми зараз вже знаємо все більше і більше свідоцтв того, що ракета прилетіла з палестинської сторони, ну, не долетіла просто до кордону з Ізраїлем. От, але потім була ще одна заява нашого МЗС, і там чітко сказано, що всі сторони мають дотримуватися правил ведення війни, уникнення катастроф серед цивільного населення. Тому мені здається, що позиція України тут була зважена. Але знову ж таки, як це буде інтерпретуватися на глобальному півдні, мені здається, що зараз ситуація дещо ускладнюється. І нам, скажімо, під час, ну, треба обирати час для майбутніх голосувань в ООН, і треба буде докладати додаткових зусиль до підтримання тої міжнародної коаліції, яка склалася в ООН з підтримки територіальної цілісності України. Знову ж таки, не тому, що країни глобального півдня не підтримують це, а тому, що якби їхня увага переключається на інші проблеми, які їм ближче, які вони, їм здається, що вони це розуміють з емоційної, що вони це розуміють краще. Насправді, як мені здається, що вони більше керуються емоціями і тими стереотипами, які склалися і які дуже нелегко поламати.
А вам не здається, що на тлі цього останнього конфлікту на Близькому Сході продовжується ось таке розгалуження, я б сказав? По різні боки держави розходяться і немає якогось особливого інструменту для того, щоб знайшли між собою ці два табори умовні. Захід і не захід, порозуміння.
Ну, мені здається, ви знаєте, неоднозначна ситуація. Я думаю, що насправді, знову ж таки, що ми не можемо це отак от узагальнювати захід не захід. Тобто, безумовно, те, що зараз відбувається на Близькому Сході, це буде використовувати Росія, буде використовувати Китай для того, щоб намагатися протиставити країни так званого глобального півдня Заходу. Але мені здається, що тут ми можемо... Я думаю, що тут нам треба якраз відходити від узагальнень і намагатися показати, намагатися доводити кожен конкретний випадок і конкретну ситуацію, доносити аргументи. Так? Тому що очевидно, що ситуація на Близькому Сході, вона інша, ніж з Росією, Україною. І Тому нам це треба показувати і пояснювати. І знову ж таки розуміти, що ментальність в цих країнах, так, особливо арабських, вона зовсім інша, ніж на Заході. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, так, що своєю провокацією Хамас насправді зіграв на зрив потенційного поліпшення і, можливо, навіть встановлення дипломатичних стосунків між Саудівською Аравією і Ізраїлем. Так? Тобто цей процес пішов. Тобто тут уже і Єгипет, і Йорданія, і Марокко, і Бахрейн, і Емірати мають дипломатичні союзні стосунки з Ізраїлем. Так, якби до цього приєдналася ще Саудівська Аравія, то очевидно, що можна було б значною мірою переламати тенденції в арабському світі і рухатися вперед. Своєю атакою Хамас зірвав так, те, що зараз, те, що могло відбутися, і очевидно, що в цій ситуації навіть ці люди, які в арабському світі, скажімо, займають достатньо помірковані позиції або прагнули б поліпшити стосунки з Ізраїлем, вони зараз не можуть цього зробити. Принаймні на даний момент і принаймні в риторичній сфері. Знову ж таки, ви показуєте зараз цей саміт в Каїрі, і ми в Каїрі, ні, чи ні? Чи це показуєте ви?
Чи це не камерка? Ні. Це буде це саміт Ліги Арабських Держав попередній.
Прошу?
А саміт...
Ліги арабських держав, так?
Да.
То очевидно, що те, що було в Каїрі, те, що я чув, ну навіть помірковані лідери, вони вдавалися до однобічного виступу проти геноциду народу Палестини в секторі Газа. Ну, правильно, добре, але ж згадайте тоді і про іншу сторону також. Ви знаєте, я щойно якраз перед тим, як включити вашу програму, слухав Фаріда Захарію по CNN, він включав Єгуда Барака, відомого колишнього прем'єра Ізраїля. І я звернув увагу на те, що підхід цих двох людей був різним. Єгуд Барак все-таки казав про необхідність військової операції в секторі Газа і висловлював на сподівання на те, що вдасться усунути Хамас від влади і встановити якусь іншу систему влади в секторі Газа. Закарія, він дотримується іншої думки. Його думка полягає в тому, що дії терористів спрямовані на На overreaction, я не знаю, як навіть перекласти, занадто сильну реакцію постраждалої сторони, яка буде сприяти терористам. В усякому разі, Закарія, він говорить про те, що Ізраїлю треба було б діяти так, як Ізраїль, скажімо, діяв раніше по знищенню лідерів терористів, та і не в'язуватися в військову операцію, тому що вона спрацює зрештою на терористів, так? Тобто є різні точки зору. Наскільки я розумію, все-таки в Ізраїлі зараз переважає точка зору, і це точка зору не тільки правих, а і все-таки більшості ізраїльського політичного спектру, що таку операцію треба проводити. Ну, знову ж таки, якщо говорити про Україну і глобальний південь, нам це ускладнить роботу, безумовно, безумовно.
Дякую, дякую, пане Олексію.
Тобто я просто кажу, що тут треба бути реалістами, нам треба продовжувати своє робити, нам нікуди не дітися, ми продовжуємо робити своє, от, але те, що буде складніше працювати, це, я думаю, нам треба взяти до уваги.
Так, звичайно, так. Дякую. Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії і науковий директор Фонду демократичної ініціативи.